Вітаємо на каналі Українського гідрометцентру. Поговоримо про погоду на найближчі дні. Отже, що нас очікує? Це складні погодні умови з сьомого по дев'яте січня, вторгнення арктичного повітря з півночі Європи та значне зниження температури повітря. Завтра у північній частині сніг, на Закарпатті та Прикарпатті дощ, на решті території без опадів. А ось з сьомого по дев'яте січня внаслідок вторгнення арктичного повітря з півночі Європи та утворення активного циклону над Чорним морем в Україні очікуються складні погодні умови. В день сьомого січня та впродовж доби восьмого січня в Україні, крім північної частини, південний циклон зумовить сніг. У центральних областях та на Харківщині значний сніг, у південних, Донецькій та Луганській областях значні опади. Також спостерігатиметься ожеледь, налипання мокрого снігу на дорогах ожеледиці. Стосовно снігового покриву, станом на дев'яте січня у більшості областей утвориться сніговий покрив висотою п'ять-п'ятнадцять сантиметрів, у Вінницькій, Черкаській, Полтавській та Харківській областях десять-двадцять сантиметрів, на Кіровоградщині, Дніпропетровщині, півночі Одещини та Миколаївщині снігу буде до тридцяти сантиметрів. До опадів в центральних, східних та південних областях ускладнення додаватимуть пориви вітру п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду, спостерігатимуться хуртовини та снігові замети. Переходимо до температури. Завтра температура у північних областях вночі п'ять-дванадцять морозу, вдень до шести морозу. На решті території вночі до семи морозу, вдень один-шість тепла. На південному заході країни сім-дванадцять градусів тепла. Тепер перейдемо до похолодання. Впродовж сьомого до дев'ятого січня з півночі на південь поступово поширюється арктичний холод. Також очікується значне зниження температури. Мінімальна температура вночі становитиме тринадцять-двадцять морозу, на Чернігівщині та Сумщині мінус вісімнадцять-двадцять чотири, у південній частині сім-п'ятнадцять морозу, в денні години відбуватиметься послаблення морозу на три-п'ять градуси. Такі погодні умови можуть призвести до ускладнення роботи комунальних служб та енергетичних підприємств, погіршення умов життєзабезпечення населення, порушення та припинення руху транспорту на дорогах і вулицях. Майте гарний настрій за будь-якої погоди, слідкуйте за оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.